Ця кількаметрова черга на одній з густонаселених вуличок Холодногірського району вишикувалась не випадково. Річ у тім, що саме тут розташований бювет з безоплатною питною водою. Серед охочих наповнити свої ємності сьогодні й пані Ніна. Жінка розповідає, до такого водомату вона прийшла вперше, хоча раніше багато чула про нього.
Перший раз прийшла. Хочу попробувати, яка вода, смачна чи ні. Кажуть, безплатна і очищена. Так що буду приходити.
А от більшість людей у черзі, на відміну від пані Ніни, до бювету навідуються не вперше. Хтось бере із собою кілька пляшок, а хтось озброюється цілими каністрами. Вік і професії відвідувачів різні, але всіх їх об'єднує одна проста річ – потреба у чистій питній воді.
Очень удобно. Чайник чистый, чайник хороший. Мы водой очень довольны.
Каждый день приходжу да, сюда и получаю, набираем воду, дуже хороша водичка. Мы довольны, особенно внукам и вообще прозрачная, как слеза. Наш дом вот рядом, через парк перейшов, і все. Нам зручно.
Каждую неделю прихожу, користуюсь только им.
Дуже зручно. Як треба, то й приходимо.
Майже кожного дня ходимо за водичкою.
Дуже. Так. Як треба, то й приходимо.
Да, постійно за водою ходимо.
Дуже вдячні. Голові нашому дуже вдячні.
Однак безоплатну питну воду у Харкові можна отримати не лише в бюветах. Її безперебійне постачання місто організувало і до пунктів незламності. Один із них розташований на території цього харківського ліцею. До нього машина з характерним логотипом та написом «Харківводоканал» приїжджає кілька разів на тиждень.
Ми розвозимо воду, незважаючи на тяжкі обставини, для потреб пунктів незламності, як оце. Також ми возимо больниці, поліклініки для того, щоб в разі якоїсь блекауту чи нестачі води, щоб всі були забезпечені якісною питною водою.
Таким чином, у пункті незламності містяни можуть не лише сховатися від небезпеки, зігрітися та зарядити телефони, а й скористатися значними запасами як питної, так і технічної води, котрі систематично поповнює Харківводоканал.
Попри постійні обстріли з боку агресора, які почастішали зараз, ми завжди готові прийняти громадян, напоїти кавою чи чаєм. Уже не один рік ми користуємося водою, яким забезпечує нам Харківводоканал. Тому щодо якості ніяких нарікань немає. Замовляємо, звичайно ж, за потреби, особливо коли Блекаут, тобто тоді є велика потреба, у нас одночасно на пункті може знаходитися до двохсот п'ятдесяти чоловік.
Наскільки критичною для прифронтового Харкова є наявність джерел питної води, що функціонують незалежно від централізованої мережі, показала чергова масована атака, що відбулась у ніч на двадцять п'яте листопада. Тоді ворог пошкодив один із об'єктів Харківобленерго, який заживлював комплекс водопідготовки та подачі питної води до мегаполісу.
Внаслідок цієї атаки сорок відсотків мешканців міста Харкова отримували послуги за графіками. На сьогоднішній час водоканал спільно з обленерго докладають максимальних зусиль для того, щоб відновити на сто відсотків послуги з водопостачання. Хочу окремо зауважити стосовно того, що в тих районах, де була відсутня вода питна, працівниками Харківводоканала було забезпечено підвоз води до пунктів незламності. У нас в місті Харкові таких сто один пункт незламності. Крім того, в місті Харкові за ініціативи Харківського міського голови Ігоря Терехова, за підтримки ЮНІСЕФ по місту встановлені бювети безкоштовної води. Вони безпосередньо живляться від свердловин, мають систему водоочистки та водопідготовки і забезпеченими генераторами, які живлять під час блекауту.
У муніципалітеті наголошують, складні умови диктують свої правила. Коли удари по енергосистемі призводять до перебоїв, мешканців прохають із розумінням ставитися до відключень. Натомість місто обіцяє докладати всіх зусиль, аби якомога швидше відновити те, що ворог намагається знищити.
Хочу окремо звернутися до наших незламних харків'ян і попросити з порозумінням ставитись до ситуації стосовно того, що буває перебої в наданні житлово-комунальних послуг. А Харківводоканал за дорученням міського голови все робить для, все для того, щоб забезпечити як мешканців міста, так і заклади охорони здоров'я, які не мають власних свердловин, підвоз води, для, також до об'єктів соціального значення і до будь-яких інших за потреби.
Система постачання безоплатної питної води у місті продовжує розширюватися. Так, у Харкові вже працюють понад чотири десятки бюветів, а до кінця року їх стане сімдесят. У кожному районі пропорційно до кількості населення. Будь-яка із цих точок – це гарантована можливість отримати якісну та мінералізовану воду незалежно від ситуації в енергосистемі. Ольга Трачук, Олександр Іванов, Олексій Стеренков та Андрій Пакулов. Харків. Новини.